Вітаю усіх, хто завітав на кулінарний канал. Рада вітати вас в новому відео. І сьогодні буду готувати дуже смачну і поживну закуску – це цвітну капусту з помідорами та сиром. Дуже вона простенька, швидко і легко готується, не потрібно багато інгредієнтів і, звичайно, гарно смакує. Цвітну капусту нарізаю ось на такі частини. Далі натираю жовтий твердий сир на терті зі середніми очками. Розбиваю яйця, додаю трішки солі і перцю, добре перемішую. Далі обвалюю цвітну капусту в борошні, в яйці і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Обсмажую, звичайно, з обох сторін. Посмажену цвітну капусту перекладаю на деко, застелене пергаментним папером, і зверху викладаю помідори, нарізала їх ось такими кільцями. Далі ставлю в духовку випікатись, потрібно, щоб капуста була готовою і помідори також. І далі вже, коли вони добре запечуться, виймаю з духовки і посипаю ще натертим жовтим твердим сиром. Я люблю багато сиру, тому додаю досить багато сиру. Ось така смачна цвітна капуста у нас готова, також не потребує вона багато інгредієнтів, лише цвітна капуста, приправи, помідори і сир. Дуже смачна, поживна, можна приготувати для себе, своєї сім'ї. Гарно виглядає і гарно смакує. Рекомендую також вам її приготувати, можливо, ви давно не готували, можливо, хтось готує або призабув такий рецепт, тож також вам буде приємно пригадати. Викладаю на тарілочку, прикрашаю зеленню петрушки такими гілочками. Подивіться, як апетитно виглядає, дійсно дуже смачно. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, запрошую вас підписатись на канал. Якщо відеорецепти каналу подобаються, ставте, будь ласка, вподобайки, щоб я бачила, які саме рецепти вам подобаються, які саме рецепти вам до душі, і могла на майбутнє також знімати відео в подібних форматах. Готуйте, нехай вам смакує. Ми з вами зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!